Даже на виключеному дровоколі. Ти таке чув? Чуєте, да, двигун як робить? Тобто він не робить ніяк. Тещині штани, да. Матня тещина. <laughs> Он зараз на холостих. А, став! Правда, на холостих.
Що ж став? Він доколов його.
В принципі, да. Але. О, розкололося. І ще раз на холостих, пеньк, і нема. Просто виключено, виключено, вон. Пофігу. Чисто для кіна, кум таке показує, оно, все, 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 все.
Це треба.
Чо, що? Де? До Людки в убежище, кум. Кум, заскочте до Людки в убежище.
Батя кричить.
Віу. Тім, привіт! Що ти не дзвониш, не пишеш, не заходиш? Тимофій.